Всім привіт! У нас такий сьогодні ось ранок. Морозець є. І ось так от. Що там? Заходиш? Давай, заплигуй. Тебе випустили, заходь тепер. Давай, трошки прогулявся. Ми вже в машині сьогодні. У нас невеличка подорож. Ну як невеличка, годинки чотири з половиною, а то й більше, подивимося, як треба нам їхати. Їдемо на Кіровоградщину. Дивіться, яка у нас сьогодні на деревах краса. Тут у нас цей був такий тунель, він мені так подобався, але його трошки обрізали. Ну, для машин того, звісно, так і треба, а красу мою прибрали. Тож, що буде цікаве, будемо вам сьогодні показувати. Ну що, друзі, ми їдемо потихеньку. Зараз трошки в машині нагріється та будемо роздягатися, бо ми тільки ж виїхали. А, це зайшла тільки що в маркетоп, і сижу в шоці просто. А, купувала капусту. Ціна на капусту зараз тридцять дев'ять гривень, щось там з копійками. Це капець. Я ось нещодавно також була, то бачила тридцять п'ять було. Це вже тридцять дев'ять. Ціни просто ростуть на очах. Так, потихеньку їдемо. Дороги, правда, у нас не ух, ну, які маємо, але ж знімати дуже не, не можу. Нема в мене ще тієї палки стабілізатора, щоб можна познімати. Надіюсь, з Євгеном ми доїдемо, все буде добре, бо Євгена в нас же ж захитує, але я йому дала там пігулочку. Не дуже хочеться давати, але на цей, на далеку відстань їхати, то треба. Кілометрів там двісті вісімдесят, якщо не більше. Так що сонечко виходить, потихеньку їдемо. По дорозі ще а, заїдемо до моєї мами, але ненадовго, щоб по видному приїхати. А так взагалі їдемо на цей, а, на нашу батьківщину з Максимом. І я там виросла, в школу ходила, але ж вже, так сказати, з моєї сторони там просто в гості можна сходити у родичі. А от мама зараз а, в Знам'янці мешкає. Тож ми заїдемо в Знам'янку, а потім далі поїдемо. Будемо вам показувати. Женя, ти вже спиш? Смієшся. Не спиш, так що. Наш водій їде. Водій, треба поздоровкатися.
Ваш водій особистий.
Да, да, особистий.
Ну, щось ти накочегарив, диви, кури пасуться. Все, друзі, ми вже заїхали на Кіровоградщину, якраз знак проїхали. Тут а, цікава така погода, ми їхали, в нас так було іній, чи що то воно таке на деревах, таке біле все було. Заїхали в Кременчук, нічого немає, дерева чисті, тут взагалі сонечко так світить, наче це, наче весна. Так, поки хороша дорога, можна і познімати щось. Їдемо. Женя трохи вже втомився, все добре в нього, але вже каже, коли ми приїдемо? Каже, ну, півдороги зараз приїдемо, відпочинемо годинку і поїдемо далі, щоб він трошки переключився. Сонечко заховалося, хмарно. Трошки, звісно, ми будемо прогульщики, воно, в школу декілька днів не піде. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, а що треба? Що поробиш, вірніше? Батьки їдуть, то й дитина їде. Це таке вже. Не, не за... Він би з дідусем би він би не сидів, не залишився. Та і ми дуже рідко їздимо, щоб його залишити вдома. Якраз провідає решту родичів. Буде в нього трошки продовження канікул. Та і подивимося, яке це навчання буде. Ось ми їдемо, і нам тривога, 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 Полтавська область. Це завтра понеділок, ну, ці канікули закінчуються, що там буде з цією школою. То що так от. Та я й сама сиджу, в мене вже спинка болить. Втомилася. Ну тут можна потримати, нічого не шатає. Тут дорога гарна. А то, кажу, зараз я буду знімати. І відразу заховала, бо воно сіпається. Перше місце призначення в нас майже є. Зараз повернемо і буде. Це ми будемо зараз заїжджати до моїх рідних. Мама тут, сестра, племінниця. Ага. Мама, та я не знаю скільки, сім років сюди вже тут мешкає, переїхала. У нас тато як помер, вона трошки там пожила, але в нас село, де я народилася, воно таке без цивілізації, а тут вона переїхала, бо тут у неї є батьківська хата. Тож зараз заїдемо, провідаємо і їдемо далі, бо ми не так, просто гуляти їдемо. У нас ми по справах їдемо, тож все швиденько. Казали взагалі зателефонувати, коли ми будемо під'їжджати, але ми не телефонуємо, так що заїжджаємо. Тут а, а у них два будинка, один оце нежилий, так сказати, там ніхто не мешкає, а отам вони живуть. Ну, Женя вже побіг. Так, о, все, родичі, пока-пока.
Ми вже приїхали до нашого майже місця призначення. Їдемо. Мали по одній дорозі їхати, але там така погана, що ми вирішили в об'їзд, і це добре, бо я можу потрапити на трошечки в своє рідненьке село. Так що їдемо. Сонце таке світить. Це вже ми тільки що повернули, то більш-менш. А то, кажу Максиму, я тут і засмагу получу. Ми тут зупинилися в селі моєму, заїхали на кладовище. Тут просто, ну, по дорозі ми проїжджаємо цю дорогу, то, звісно ж, зайшли. І зараз будемо їхати вже далі, а якщо ще буде час, то, звісно, зайдемо. Ну, не сьогодні, подивимося, як у нас справи підуть, але рідненьке село на фоні, он там, ну, <laughs> не на тому фоні, там поля, таке відчуття. Все дитинство тут пройшло. Аж запах інший. Сонечком нас зустрічає сьогодні. Маленьке село. Раніше людей тут більше було, а зараз я й не знаю, що тут. Мало, дуже мало кажуть. Тут ні магазину немає, в школу я ходила. Спочатку ходила, потім автобус нас возив. Ну, десь чотири кілометри, отак от. Балка, все позаростало. Раніше все не таке було, а зараз зовсім змінилося. Нікого немає на вулицях. От.
Трамплін.
А, трамплін нас, це Макс мене тут на мотоциклі катав на М Т, що ми з сусідом забор мало не винесли. Було таке діло. О, а тут Маринка картоплю садила, це тут дідусін з бабусею жив. Це ми тут садили картоплю. Зупинка в школу. А далі їдемо до батьків Максима, ну тільки до мами, бо тато у нас зараз. А потім подивимося, як ми справимося, можливо, ще заїдемо в гості, бо є кого провідати. А там, звісно, буде видно поля. А тут Максу кажу, хоч поля є, а то у нас там і не видать їх, що вони є. Щось дорогу диви, як розгорнуло. Оце Женя, мама, цією дорогою в школу пиляла. На велосипеді, пішки, потім на автобусі.
А то дорога.
Ну і тудою ж. Але сюдою чогось більше я ходила. Тудою ближче просто було. Там, коли дощик, не можна було ходити. І тут Женя город у нас був. Тут ми кукурудзу садили.
І гулять оце пиляєш, темно, а ти йдеш. Це тут ще немає кладовища, а з цієї сторони там кладовище. Ти все одно <laughs> йдеш гулять, бо гулять хотілося. А зараз ні, не пішла б, не за що. Вона мені така раніше, ця дорога широка здавалася, ну просто широка. Зараз вона вузенька така. Де там те широке? Друзі, доїхали ми нарешті, вже он світло на вулиці ввімкнули. Та ми сонечко було вже приїхали, то Макс до сестри ж, ми, звісно ж, заїхали. І так, не до всіх родичів по дорозі. В мене також по цій вулиці дядько мій рідний живе зі своєю сім'єю. Також не цей. Не встигли заїхати, бо он уже чекають. Завтра провідаємо <laughs> решту родичів. Оп, а дороги — це кошмар, що тут робиться.
Цього немає.
Що нема? Ой, котик диви. Стой, де він втік? Боїться, думає, що там робиться. Женя, диви, який він відкормлений. Втік. Та вже нарешті можна сказати, що на місці Євген десь воно йде на перевірку, що тут робиться, котик з собачкою. Морозець на вулиці бере. А, прям так прохолодно. Женя, то там влітку кухня, зараз туди не йди, там холодно. Ми в хаті будемо. Треба переодягнутись. Не чіпай тільки, щоб він тебе не замазав, бо ти і так уже треба тебе витирати. Ти підеш в хату, його відпустять. Пішли. М? Троянди, дивись, скільки троянд. Пішли. Пішли переодягатися, і ручки треба помити, бо ти там котів пожмакав. Ми ж заїжджали, він всіх м'явкає, да, всіх котів пережмякав. Дуже любить котиків. Сказав, всіх забере. І вони, Женя, тебе люблять, я бачу. Пішли мить руки. Це, Євген ось тут гріється вже, бо трошки ми звикли до своєї температури в будинку. Тут прохолодніше. Ну, у нас постійно тепло, а тут, коли затопиться плита, тож дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.